Вітаю вас, діти та батьки! Запрошую вас переглянути виставу Марії Солтис-Смирнової «Вперта зима та дивовижна весна».
Молодша сестра весна поспішала, щоб змінити зиму на землі. Цього року біла володарка снігів особливо лютувала, насилала на землю хуртовини за хуртовиною, а її помічники, холодний вітер і мороз, теж працювали багато. Перший знімав дахи з будинків і перевертав дерева, а другий заморозив навіть швидкі гірські річки. Тому весна хотіла порадувати людей. Вона всміхнулася землі лагідним сонечком, всім відразу стало веселіше. Після сивих снігових хмар побачити чисте небо – справжнє щастя. Кілька невеличких хмаринок вмили землю легким дощиком, який забирав із собою залишки брудного снігу. Зима в той час якраз відпочивала, сили у неї залишилося мало. Та коли прокинулась і побачила сонце й калюжі, у яких віддзеркалювалось блакитне небо, зима страшенно розсердилась.
От весна без мого дозволу сиві хмари розігнала, землю дощиком вмила і сніг розтопила.
Вона покликала до себе помічників.
А ви чого байдикуєте? Додому захотіли? На землі вже вам набридло, ану до роботи.
Вітер вскочив геть із хати, поспішив хмарки ганяти. Вже за мить сховав він сонечко, а сиві хмари посипали на землю сніг. Та й вітер не зупинився. Він літав по землі з такою силою, що дерева нахиляли гілочки до самої землі, а люди боялись виходити на вулицю. Мороз підкрадався до калюжок, які за мить вкривались льодом, посипав інеєм дерева і траву. Але й самої зими її помічників не вистачило надовго, втомлені всі посідали у хатині, а весна продовжувала йти. У неї вистачить сили побороти зиму, навіть якщо та ще кілька днів буде лютувати.
З кожним днем на вулиці стає все тепліше, сонечко починає пригрівати. Це означає, що минула вже холодна зима, а на зміну їй приходить тепла сонячна весна.
З кожним днем на вулиці стає все тепліше. Ми з вами можемо помічати вже перші зміни, найперші ознаки весни. Сонце піднімається вище на небі, і його промінчики стають тепліші. Небо стає голубішим. Важкі і сірі хмари з'являються на небі все рідше. Дні стають довшими, ночі стають коротшими. На галявинках та у квітниках можемо побачити найперші весняні квіти – підсніжники. А на гілках бузку, верби, фруктових дерев все помітнішими стають бруньки. А згодом, коли потеплішає ще дужче, розпустяться молоді листочки. Поступово підвищується температура повітря. Це означає, що на вулиці вже не так холодно. З кожним днем на вулиці буде все тепліше і тепліше. Від весняного тепла прокинуться і покинуть свої схованки комахи. Взимку ми їх не зустрічали на прогулянках. Першими потроху будуть з'являтися одні з головних трудівників – мурахи. Вже зовсім скоро прокинуться перші метелики. Яскрава і строката кропивниця першою злітає в повітря. Її можна впізнати по цегляно-червоних крилах, уздовж яких спереду є жовті і чорні плями, а з боків блакитні трикутнички. Через тиждень після кропивниці прокидаються лимониці. Їхні самки відрізняються блідим, жовтовато-зеленим забарвленням, а самці яскраво-жовтим. Також прокидаються бджілки-трудівниці. З настанням весни, з появою рослин і комах, у сади і ліси перелітають птахи, які зимували поруч з нами. Весною птахам вистачає корму в природі, і їм не треба вже жити поруч з людьми. З теплих країв повернуться в рідні місця перелітні птахи. Вони заповнять ліси й діброви, сади й парки, водойми та болота. Весною птахи почнуть вити гнізда. Будуть носитися, кричати, трудитися, збирати сухі гілочки, солому, мох, траву. З появою комашок прокинуться і жабки, які зимували на дні водойм. Навесні можна почути цілі жаб'ячі концерти на берегах річок та озер. Впевнена, ви запам'ятали всі ознаки весняної пори. Пропоную вам пограти у гру «Збери у кошик ознаки весняної пори». Якщо почуєте і побачите на екрані ознаку весни, поплескайте в долоньки. А якщо ознаку іншої пори року, сховайте долоньки за спину.
З'являються перші квіти. Тане сніг та лід. На деревах жовтіє листя.
З вирію повертаються птахи. На деревах з'являються листочки. Прокидаються комахи. Йде сніг. Ведмідь вкладається спати. Сонце піднімається вище над землею. Поспіли яблука на яблуні. Виростає молода травичка. Люди одягають теплий одяг. У диких тварин з'являються дитинчата. Люди починають працювати на городі.
Пропоную вам вийти з батьками на прогулянку та відшукати перші ознаки весни.